Бердичівські депутати знову позачергово зібралися на сесію. Держава вчергове порадувала Житомирщину субвенцією, а значить, настав час терміново перекроювати місцеві бюджети. З тим, аби перш за все не залишилися без заробітної плати працівники бюджетних установ. Із понад 60 мільйонів гривень, виділених області, Бердичів отримав близько 5. І головним завданням місцевих фінансистів стало раціональне їх розподілення. Відомство Алли Пацатої, здається, намагалося не забути нікого і нічого. Відповідні суми пішли на освітян, медиків, працівників галузі культури та спорту тощо. Окрім справ зарплатних, у фінансовому управлінні переймалися і перерозподілом коштів, забирали від одного і давали іншому. Так, гроші, що їх мав отримати на свій капітальний ремонт міський палац культури, підуть теж на культуру, але дещо в іншому напрямку. За них буде здійснено реставраційно-ремонтні роботи у приміщенні міського театру, а також буде закуплено відповідне обладнання. Не дорахуються коштів і на ремонт приймального та інфекційного відділення міської лікарні. Їх направлять на ремонт тамтешньої котельні. А за рахунок коштів, котрі мали піти на ремонти та оновлення житлових будинків, фасадів, перекриття, внутрішньобудинкових проїздів, вулиць міста тощо, депутати вирішили поповнити статутний капітал Бердичівкомунсервісу, що дасть змогу комунальному підприємству активніше взятися за все вище перераховане. Цілком можливо, що і ця позачергова сесія не остання у 2013 році. Про це попередив усіх присутніх міський голова. Все залежить від того, нагадав Василь Мазур, чи доведеться ще і ще раз вносити зміни до місцевого бюджету.